Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радилися, якби то підступом схопити Ісуса і вбити. І, зв'язавши його, повели та передали правителеві Пилатові. Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його.
Ти цар юдейський?
Кажеш те від себе, а чи інші про мене тобі так оповіли?
Він підбурює народ наш, забороняє давати кесарів податок і каже, що він Христос цар.
Це все правда, в чому тебе звинувачують? Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять.
Він бунтує народ, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди.
Від тієї хвилини шукав Пилат можливості, якби його відпустити. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство.
Приведіть Варавву і поставте його перед народом, щоб вибрали. Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Звільніть його!
Мене звільнили від ув'язнення, вільний я, вільний.
Я жодної провини на ньому не знаходжу. Що поганого зробив цей чоловік? Тож я його покараю і відпущу.
Забрав тоді Пилат Ісуса та звелів його бичувати. Через певний час прийшла до нього його жінка Клавдія і сказала.
Нічого не роби праведникові цьому, бо я цієї ночі багато витерпіла заради нього.
Вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ. І, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку.
Наша величність!
Радуйся, цар юдейський!
Радуйся, цар юдейський, наша величність! Ха-ха! Цар юдейський! Наша величність! Фу! Ха-ха-ха!
Ось чоловік! Що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?
Геть! Геть! Розіпни його! Розіпни!
Я маю вашого царя розп'ясти.
Не маємо більше царя, крім кесаря.
Розіпни!
Розіпни його, розіпни!
Кров його на нас і на наших дітях.
Наблизився солдат і підніс води, і Пилат умив перед народом руки та каже:
Я не винний крови праведника цього, ви побачите.
Візьми хреста.
Дивіться на свого царя!
Хочеш, щоб ми допомогли тобі з цим деревом?
Цим хрестом не зможе дійти аж до Голгофи.
Вже не витримує ваш цар, падає.
Це тільки самозванець. Дивіться на його слабкість.
Він пав від сильної втоми. Він хотів прийняти повністю людську умову. Він є Бог і захотів стати людиною, щоб пізнати її слабкості, кволість тіла. Прийняв, будучи Богом, упокорення через нас, прийняв насмішки над собою через любов до людини, через любов до тебе і мене. Він падає, щоб ми могли піднятися.
Дивіться, ваш цар піднімається. Можемо допомогти йому.
Ісусе! Ісусе, сину мій! Який біль бачити мені тебе таким, моя люба дитино.
Мамо, моя мамо, я маю чинити волю мого отця.
Хто це є?
Вона є матір'ю Назарянина.
Забери її звідси!
Ні, залиш її.
Ви, що йдете дорогою, подивіться і побачите біль, подібний на свій. О, якою сумною і якою засмученою бачилася Пресвята Мати, повна багатьох мук, як засмучено споглядала і боляче дивилася на свого любого сина. Руки Ісуса показуються як один заклик, і руки Марії з'єднуються, як в однієї матері, яка завжди чекає сина. Вона також є на цій дорозі, несе разом із Христом, щоб могти приймати участь у відкупленні із своїм сином. І як солдати його повели, схопили якогось Симона Киринейця, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом.
Гей, ти! Так, так, ти, іди сюди.
Я? Що хочеш від мене?
Цей засуджений вже не може нести свій хрест. Тому не хочемо, щоб він помер раніше. Хочемо, щоб ти поміг.
Ні, не можу. Немає нічого спільного з цим засудженим. Просіть іншого.
Допоможіть цьому невинному чоловіку.
Я сам наказую тобі, допоможи йому.
Добре, добре. Але скажіть, що я не маю нічого спільного з цим засудженим.
Швидше, темніє вже.
Швидше!
Господи, мій любий Ісусе, чи можу я тобі допомогти? Дозволь витерти твоє виснажене обличчя. Люди, дивіться, дивіться, це чудо, це чудо. Образ Христа відбився на моїй хустині. Це чудо.
Це чудо, це велике чудо.
Багато людей закривали лице, бачачи деформоване обличчя Ісуса, яке не було вже схоже на людське.
Дивіться, той, який себе царем називає юдейським, вже не має сили.
Оу, піднімайся! Чи ти хочеш, щоб ми тобі допомогли?
Що? Помогти цьому? Цьому божевільному? Вставай!
Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому. І його ранами ми були вилікувані.
Ісусе, Ісусе, помилуй над нами.
Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним, та голосили.
Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а краще плачте над собою і вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, і лона, що не родили, і груди, що не годували. Бо тоді горам скажуть: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо як поводиться з земним деревом, то що тоді буде з сухим?
Що? Вже не витримую цього. Третій раз впадає.
І цей називає себе царем. Дивись, який він слабкий. Вже третій раз падає. Давай, підіймайся швидко.
Ось, залиш його, вже майже доходимо до Голгофи.
Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної.
Господи, Господи мій, попий трішки цієї води.
Досить!
Коли прийшли до місця страти, узяли його одіж та розділили на чотири частини, по одній частині кожному воякові.
Подивіться, тут має одяг цього засудженого.
Ділимося між собою.
Що робимо з його хітоном? Є одна ідея, можемо розіграти, щоб побачити, чи буде.
Не є погана ідея. Тоді розіграємо, але чим?
У мене є. Киньмо жереб.
Домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. А тим же мало здійснитися писання: мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб. Отак і вчинили вояки. Ісус Христос є також образом всіх тих, що є принижені, принижені в своїй честі, у своїй людській гідності, у своїй роботі чи в інших обставинах. Він є символом відкинутих, яких людське середовище не приймає, принижених з бідних країн, і не мають, хто б заступився за них. Увесь народ дивився, як його розпинають. Первосвященники, книжники, фарисеї та старші глузували, кажучи:
Ти, що руйнуєш храм і за 3 дні зводиш знову, спаси себе сам. Якщо ти син Божий, зійди но з хреста.
Інших спасав, себе спасти не може.
Він цар Ізраїля, нехай зійде з хреста, і ми увіруємо в нього.
Коли ставали більшими образи, високо на хресті почувся голос Ісуса, який тримав свій погляд до неба і просив, забувши свої терпіння, і говорив з вічною любов'ю.
Отче, відпусти їм, бо не знають, бо що роблять.
Солдати написали один напис, за що його засуджено.
Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!
Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ми ж приймаємо кару гідну наших вчинків. Цей же не зробив нічого злого. Ісусе, Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у своє царство.
Істину кажу тобі, ще сьогодні будеш зі мною в раю.
Побожна мати стояла біля хреста й плакала в той час, коли син говорив. З великим болем дивилася на свого сина, якого найбільше любила.
Мати, ось син твій. Сину, ось твоя мати.
І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Ісус з невимовним сумом підняв свою голову, подивився на темне небо і сильним голосом викрикнув з великою гіркотою.
Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?
Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали.
Він Іллю кличе.
Лиши! Побачимо, чи прийде Ілля його рятувати.
А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив.
Спраглий я.
Стояла посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену губку, просяклу оцтом, але Ісус не скуштував.
Звершилось!
Ісуса розп'яли! Розп'яли Господа! Господь же на хресті, і капає кров невинна з Голготи. О Боже, що зробили з тобою? Чому тебе розп'яли на хресті? Чому так легко і жорстоко бивало цвяхи твоє зранене зболіле тіло? Який невимовний біль, яка страшна зневага! Плаче небо, riдають ангели. Боже наш! Черстві серця і закам'янілі душі торжествують і плюють у твоє святе обличчя, що через біль, страждання і муки все ще випромінює до них рештки своєї ніжності і всепрощаючої любові. Твій погляд гасне, мій Спаситель, і прощає, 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 прощає.
Усі ми все. Люди, опам'ятайтеся, не розпинайте, не топчіть святості в багні своїх мерзенних буднів, стікайте кров'ю, омивайтесь градом покаянних сліз. Ви вбили Бога! Riдають ангели. Довкола ніч, ніч нашого кровавого відступництва і гріха. Ісусе, Сину світла, виведи із темряви гріха нікчемні наші душі, бо ми страшні в своїй пихатості й блюзнірстві. Сьогодні заспіваємо «Осанна», а завтра знову Бога розпнемо.
І появилося в Божому обличчі милосердя без меж. Ісус помирає. Він є автором життя, зірка Вифлеєму, улюблений син Отця і своєї матері Марії, віддавши своє життя за наше спасіння. Помер Ісус, якому мати дала життя, холодний, якому дала тепло, закриті ті очі, в які вона дивилася з ніжністю, застиглі ті губи, перша усмішка, яка була для неї, перші слова, які пророкували і багато раз казали «мамо». Більше вже не б'ється те серце, яке билося в її лоні, відчуваючи в своїй душі життя, яке вона сама дала. Хто може виміряти біль матері, яка тримає в своїх обіймах свого рідного сина мертвого? Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. День це був п'ятниця, і вже заходила субота. Жінки ж, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосифом, бачили гробницю і як покладено тіло Ісуса. Повернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на нього, і його ранами ми вилікувані.
Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою, провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорився і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст.